Дивлячись на ці охайні деревця, важко уявити, що не так давно вони ховались за купою сміття та бур'янів. Минулого тижня тут була зовсім інша картина. Територія була занедбана, із землі стирчала арматура, скрізь валяло сміття. Покинуті орендарем простори облюбували безхатченки, тож місцеві жителі були просто обурені таким станом речей. Нині ж мешканці телевізійної один можуть милуватись естетичною галявиною, де від колишнього бруду лишились лише малоприємні спогади.
Після сигналу мешканців будинку по вулиці Телевізійна, один, а також е, телесюжету Т Р К «Рудана», що визвала певний резонанс, міська влада втрутилася в питання е, наведення благоустрою земельної ділянки по вулиці Телевізійна, один Б. Та як е, дана ділянка знаходиться в оренді до е, дві тисячі шістнадцятого року, підприємством-орендарем було виконано благоустрій даної території. Надіємося, що і в подальшому орендар буде е, держати цю земельну ділянку в належному санітарному стані.
Работы начали выполнять на второй день после показа по телевидению. Э, Сначала срезали у нас штыри, пос- на следующий день убрали э, будку, а потом на третий день покосили траву. Каждый вечер все наши жильцы восхищались, что сдвинулось с места.
На території скошено траву, обрізано арматуру, розібрано і вивезено будиночок сторожа, прибрано будівельне сміття. Роботи з впорядкування тривають і досі. Ранкової пори представники керуючої компанії наводили лад. Мешканці будинку вже оцінили зроблене.
Довольны, что действительно это самое убрали, вот все-таки, ну, хоть вид, уже не, не страшно идти.
Конечно, вид поменялся. Выходишь с подъезда, видно, благо... потому что нам так надоел этот мусорник, эти заборы, которые здесь стояли, которые падали постоянно у нас. Это будка. А сейчас выходишь, ну совсем другое дело.
Однак реалізувати бажання жителів про дитячий майданчик і сквер на території колишнього будівництва неможливо, оскільки ділянка знаходиться в оренді. У виконкомі Довгинцівської райради запевняють, що не залишають без уваги ділянку, яку орендує приватне підприємство.